У Полтаві хлопці на власних автомобілях створили місцевий патруль. Назвалися U P C, англійською United Poltava City. Уже рік охороняють нічне місто і викрили уже із півсотні злочинів. На нічне чергування разом із народним патрулем вирушила і наша Олена Орлова.
Цієї ночі U P C «PATROL» вперше заступає на чергування разом із поліцейськими. Ті третій тиждень, як працюють в місті, на співпрацю погодилися. Вперше хлопці з місцевого автоклубу зібралися, щоб захистити від зламів та крадіжок власні та сусідські авто. Артем Бурда у патрулі від самого початку. В своєму квадраті знає кожен двір. Легко визначає, які авто можуть пограбувати.
З цієї сторони машину видно. З другої сторони дома, оце зараз хтось зайде, е, її ж не просматривається. Тим більше окна виходять далі машини. То це прямий спосіб ось в темноті підійти машину, як колеса снять, так само скрить машину.
Патруль вирушає далі спальним районом. Перша ночі, а в підвалі багатоповерхівки світиться, чути голоси та музику. Хлопці зазирають, чи бува не бавляться там наркотиками чи алкоголем, викликають підмогу.
Вообще ничего не было.
Ничего не пили.
Сидим просто.
Голосно розмовляє, тут музика якась грає, то потрібно відреагувати все ж таки.
Не, я, я понял.
Ночі в приміщенні, в під'їзді, це ж все ж таки трішки та й насторожило ж сусідів.
Я понял, да.
Хлопці відбулися попередженням від поліції, а U P C «PATROL» їде далі перевіряти, чи справді в одному з районів працює зала ігрових автоматів, замаскована під інтернет-клуб.
Я особисто побачив, що тут реально є гральний заклад, де люди роблять ставки, працівник вносить ці кошти і люди грають, як на автоматах надзвичайно.
Приїхали, побачили, що тут відбувається, викликали слідчо оперативну групу, яка зараз працює.
А тим часом поруч чоловік на підпитку переходить трасу і ледь не потрапляє під колеса.
Ви ж себе підвергаєте тим, що у вас може збити машина в будь-який момент.
Я розумію.
Ви самі додому можете добратися?
Конечно.
Ця ніч, розказують у народному патрулі, ще порівняно спокійна. На дворі холодно, тож навіть злодюжки сидять вдома. А от минулий тиждень, кажуть, був урожайніший. Просто на гарячому впіймали крадія автоначиння. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук, События, канал Україна.